Вітаю вас. Це програма «Власний погляд». І ми говоримо про освітні ініціативи. Гостем нашої студії є народний депутат України і голова комітету з питань науки та освіти Лілія Гриневич. Вітаю вас, пані Лілія.
Доброго дня.
Отже, сьогодні ми говоримо саме про реформи вищої освіти. І, наскільки мені відомо, у Верховній Раді перебуває саме три відповідні законопроекти. В чому, принаймні, різниця між ними?
Так, зараз дуже складна ситуація в країні, тим не менше ми розуміємо, що реформи обов'язково треба здійснювати. У нас вища освіта – це якраз та сфера, яка ще законсервована з давніх часів. Ми маємо дуже застаріле законодавство, яке не дозволяє нам рухатись уперед. Я хочу доповісти, що ці три законопроекти, які є у Верховній Раді, вони пройшли дуже широке громадське обговорення ще попередні декілька місяців, і Комітет з питань освіти та науки тоді виступив з таким рішенням підтримати саме законопроект, який був розроблений свого часу групою під керівництвом академіка Згуровського. Це законопроект 1187-2. До цього законопроекту було враховано майже 5 тисяч пропозицій. Уявіть собі, яке широке обговорення він пройшов, і можна справді сказати, що це якась найбільш консолідована позиція різних груп, яких торкається вища освіта, і студентства, і викладачів, і роботодавців.
Ну, тим більше, що Згуровський на сьогодні залишається ректором політехнічного інституту, і йому ну, таке бачення все ж таки, як він працює з студентами, як відбувається, власне, на практиці здійснюється освіта.
Дуже широкі кола були залучені до розробки цього законопроекту. Поряд з цим законопроектом є ще законопроект 1187-1. На той час це був законопроект від опозиційних фракцій і тих опозиційних фракцій «Батьківщини», «Удару» і «Свободи». І, звичайно, він не мав шансу пройти в тому парламенті. І ми прийняли таке рішення, що ми готові відмовитися, саме ці три фракції, від підтримки власного законопроекту на користь цієї консолідованої позиції законопроекту групи Згуровського, тому що за неї могла проголосувати інша частина зали тодішньої більшості. А
Це така ситуація була, скажімо так, до зміни влади.
до зміни влади. Ми тоді закликали партію регіонів відмовтеся від свого законопроекту, тому що той законопроект представляє фактично консервування існуючої системи управління, підвищення, так, а навіть ще більше підвищує повноваження Міністерства освіти і централізує управління вищою освітою.
Тобто майже нічого не змінює, так?
І я хочу повідомити, що насправді Автори цього законопроекту 1187, зараз вони йдуть нам на зустріч, і я сподіваюся, що на завтра вже буде їхня позиція також голосувати саме за законопроект Згуровського на його користь, а не підтримувати власний законопроект. Якщо так, то нам вдасться вийти з консолідованою позицією, і це буде найсправедливіше по відношенню до всіх тих освітян, і студентів, і роботодавців, і родини, які навчають своїх дітей у вищих навчальних закладах.
Тобто можна назвати його як компромісним варіантом на сьогодні?
Це ні, я думаю, що не просто компромісний, а найбільш узгоджений і консолідований. Очевидно, що ми його будемо брати тільки за основу і між першим і другим читанням доповнювати прогресивними положеннями, які були в законопроекті 1187-1, де я є співавтором.
Власне, опозиційного.
Також до комітету постійно прибувають зауваження і пропозиції освітянської спільноти, роботодавців, тому що ми з ними постійно працюємо. І я сподіваюся, якщо нам вдасться прийняти в першому читанні, ми впродовж 2 тижнів приведемо його у той вигляд, коли його можна буде голосувати в цілому. І це фактично дозволить нам відкрити новий простір для розвитку і підвищення якості вищої освіти.
От що, власне, передбачає цей новий простір згідно законопроекту Згуровського?
Перше. Це посилення автономії вищих навчальних закладів. Автономія, самостійність визначати свій розвиток вищих навчальних закладів – це є базова цінність у європейському просторі вищої освіти. І ця автономія фінансова, кадрова, академічна, вона дає можливість краще і більш ефективно в цілому організовувати розвиток вищого навчального закладу. І міністерство перестає грубо втручатися в питання організації навчання. Але автономія, вона змушує до збільшення відповідальності за результати роботи. Тому поряд з автономією цей законопроект запроваджує зовнішню оцінку якості вищої освіти. І це означає, що споживачі цієї якості зможуть отримати нормальну прозору інформацію про те, як працюють університети. І для нас це дуже важливо при тому, коли абітурієнт обирає, до якого університету він піде навчатися. Наприклад, якщо він хоче стати юристом, то він виявить, що практично в кожному університеті країни можна здобути юридичну освіту. Тільки ця юридична освіта дуже різної якості. І от ми маємо запровадити механізми, які можуть оцінити справедливо, якої якості випускника дають вищі навчальні заклади.
А хто, власне, здійснюватиме цю зовнішню оцінку?
Ми ці функції цієї зовнішньої оцінки, а також функції ліцензування акредитації Поклали на структури цілком незалежні від Міністерства освіти і науки і від університетів. А саме, це Національна агенція з вищої освіти, а також організації оцінювання якості вищої освіти.
Хто до сьогодні цим займався?
До цього часу все робило міністерство. Саме тому міністерство перетворилося в такого монстра, який здійснювало корупційні дії при акредитації і ліцензуванні, тому що вони робили все. Вони розподіляли фінансування на вищі навчальні заклади, розподіляли державне замовлення, контролювали поточний процес, крім того, ще й складали свої власні рейтинги університетів. І ось все це призвело, така централізація повноважень, як тільки потрапляють в систему такої тотальної централізації люди нечисті на руку, вони одразу починають це використовувати в своїх інтересах і появляється оця корупція і хабарництво. Для нас дуже важливо поламати ці схеми. Я переконана, що саме освіта має стати в першу чергу цією сферою, де мають бути запроваджені прозорі механізми. Бо якщо дитина чи студент, учень в ранні роки потрапляє в систему хабарництва і корупції, то, без сумніву, він потім несе ці цінності впродовж свого життя і цим насичується все суспільство. Тому в цьому законопроекті є й положення про плагіат і покарання за плагіат. Тому в цьому законопроекті ми створюємо механізми запобігання корупції при акредитації, ліцензування та присвоєнні вчених звань і ступенів. Важливим для цього законопроекту, а саме в посиленні кадрового потенціалу вищих навчальних закладів, є спрощення процедури нострифікації. Нострифікація – це процедура визнання дипломів, які здобуті за кордоном. Дуже багато молодих вчених, молодих викладачів виїхало вже з України за кордон і там захистило, наприклад, ступінь доктора філософії, але коли вони приїжджають в Україну, вони не можуть підтвердити свої дипломи. Щоб їх підтвердити, ці дипломи, змушені проходити надзвичайно складну і довгу в часі, там, до року процедуру нострифікації. Так от ми зараз хочемо спростити цю процедуру і надати більше повноваження спеціалізованим вченим радам при університетах, але при цьому збільшити відповідальність членів цих спеціалізованих вчених рад за те рішення, яке вони приймають. Вони повинні гарантувати за це рішення своїм власним науковим ім'ям і своєю репутацією.
Пані Ліля, а от ви говорите про визнання зарубіжних дипломів на території України, а якщо зворотній процес визнання українських дипломів на території інших держав?
Отже, у нас є тільки один шлях для того, щоб наші дипломи в полегшених процедурах визнавалися за кордоном. Окрім двосторонніх угод, які треба підписувати і потрібно нашому Міністерству освіти і науки вести постійну роботу з різними країнами, ми повинні довести світу, що у нас справді якісна вища освіта. Тому як в нас появляться ось такі агенції з оцінки якості вищої освіти, вони можуть бути акредитовані в так званий європейський реєстр таких агенцій. От коли вони входять в такий європейський реєстр, це означає, що вони використовують механізми і процедури оцінки якості вищої освіти, визнані в цілому світі. І тоді наша освіта стає більш прозорою, зрозумілою. Окрім того, це завдання, до речі, цього законопроекту, тому що ми приводимо цілу низку положень у відповідність до європейського освітнього простору, щоб бути для них прозорими. Не для того, щоб ми маємо якось нашу українську систему збити з національних рейок і взяти щось чуже. Ні. Ми повинні бути для них зрозумілими.
Все чуже підлаштувати під себе.
Тобто, якщо у нас є кандидат наук, а у них доктор філософії, вони повинні розуміти, що таке наш кандидат наук. Ми повинні освітні рівні наші привести відповідно до міжнародної стандартної класифікації освіти, для того, щоб світ Україну розумів. Я думаю, що вже практично немає людини, яка не ще сумнівається, що Україна приналежна до європейської сім'ї народів і повинна інтегруватися в європейський простір. Я вже не кажу, що освіта і наука – це речі, які взагалі позакордонні. І чим більше у нас буде можливостей, щоб наші люди могли здобувати освіту за кордоном і потім повертатися і працювати тут. Чим більше у нас буде можливості, щоб до нас їхали іноземні студенти за хорошою освітою, тим кращий потенціал для розвитку нашої економіки і суспільства ми будемо мати.
Ну і питання державного замовлення.
Так, питання державного замовлення насправді ключове, тому що до цього часу державне замовлення розподілялося Міністерством освіти і науки фактично вручну, в залежності від там певних симпатій, антипатій і стосунків міністерства з певними університетами.
Ми сьогодні закладаємо іншу філософію в розподіл державного замовлення. Державне замовлення отримують кращі вищі навчальні заклади. Хто дає кращу вищу освіту за цією спеціальністю, той отримає більше державне замовлення. Окрім того, цей законопроект пропонує 20% державних коштів розподіляти за так званими державними грантами на навчання. Це ті 20%, до них матимуть доступ ті абітурієнти, які найкраще складуть зовнішнє незалежне оцінювання. Вони отримують свій державний грант на навчання, який потрапить саме в той вищий навчальний заклад, який вони оберуть. А обирати, ми розуміємо, вони будуть той, що є справді найкращим. Таким чином, такий підхід призводить до того, що кращі, ті, хто краще працюють, хто дають кращу якість навчання, ті отримують більше державних коштів. І оця проблема, коли говорять, що в нас роздута мережа вищих навчальних закладів, що їх вже забагато, що місць у вищих навчальних закладах більше, ніж абітурієнтів, які приходять на перший курс, вона починає вирішуватись сама по собі. Тому що починають виживати і мати студентів саме ті, які краще працюють.
Тобто не потрібні, по суті, заклади, в яких немає належної кількості студентів.
А якщо ви погано працюєте, будь ласка, або переглядайте щось і міняйте спосіб своєї роботи, або приєднуйтеся до сильніших, таким чином збільшуючи їх потенціал. Тому я вважаю, що прийняття цього законопроекту буде поворотним моментом у взагалі житті вищої освіти України. Звичайно, що це не буде так легко, тому що до всього нового необхідно підлаштовуватися, звикати. Це будуть певні нові виклики і для викладачів, і для студентів, для керівництва вищих навчальних закладів. До речі, є важливим те, що ми посилюємо механізми громадського самоврядування вищих навчальних закладів і впливу його на ректора. Тобто багато рішень приймається колегіально, вченою радою, зборами трудового колективу, а ректор зобов'язаний ці рішення втілювати у життя, і він являється вже безпосередньо управлінцем, який ці рішення реалізує. Це дуже важливо, тому що в нас є ще одна проблема. З одного боку, Міністерство освіти узурпувало владу над університетами, з іншого боку, ректори в університетах були істиною в останній інстанції. Так от, зараз ми повинні включити справді механізми справжнього самоврядування у наших вищих навчальних закладах.
Дуже дякую вам за розмову. Дякую, що завітали до нас в студію. Глядачам нагадаю, що це була Лілія Гриневич, народний депутат України і голова комітету з питань освіти та науки. Залишайтеся на парламентському. Побачимось.